Мене звати Ірина Яконюк, я дизайнер та власниця бренду плетених сумок ручної роботи із натурального джута «Синичка». Наша мета – поєднати моду і стиль з екологічністю, дозволяючи кожній людині проявляти свою унікальність і сприяти при цьому сталому розвитку. Навчання на акселераторі «Відважна два», масштабування та діджиталізація дали мені неймовірний досвід, знання, які я відразу застосовувала у своїй діяльності і отримувала результати. Я відкрила ФОП, я масштабувала продуктову лінійку, я покращила сервіс. І на даний момент в моїх планах це працювати з сі ар ем-системою, це експортувати товар на закордонний ринок. Під час навчання ми створили безліч колаборацій із учасницями. І найголовніше, наш спільний проект буде вже цієї осені, де будуть задіяно п'ять відважних бізнесів. Я хочу побажати наступним відважним, а, слухати лекції, застосовувати цю інформацію, впроваджувати зміни в свою діяльність і отримувати результати.